Цьому словничку понад 100 років. Колись давно його виміняли на мішок кукурудзи і відтоді зберігають як сімейну реліквію у родині Герасимюків.
Були важкі часи, але прадід Іван купив маленький словник французької мови «Ларус» за мішок кукурузи. На той час це були великі витрати.
Цьому словнику 113 років. За мішок кукурудзи. Але бачите, да, так
Це тлумачний словник.
Тлумачний словник — це релігія ваша родина, і вона
любив. Це дуже унікальний, його в музеї можна зберігати. Але бачите,
Разом зі словничком й інші коштовності пращурів, що передавалися з покоління в покоління. А представили їх діти, учні однієї з мукачівських шкіл на заході, присвяченому родовіду й українським традиціям.
Сьогодні у нас був дуже цікавий захід – захист міні-проєктів. Тема дуже гарна і актуальна – родинне дерево. І ми звернулися і до учнів, і до батьків. Вони готували цей захід і принесли, ви сьогодні бачили, стародавні реліквії, деяким речам понад 100 років. Це і побутові речі, і рушники, і різного типу і словники, і вишивка. Ну і діти зазвичай у нас не розповідають, а сьогодні такий захід для того, щоб ми почули дуже цікаві факти і ще ближче пізнали наших дітей і ті родини, з якими ми працюємо.
Кожен учасник заходу створив власне родинне дерево, де зібрані всі відомі згадки про пращурів роду. Ця ініціатива викладачів школи переслідує одразу декілька цілей, зокрема, дізнатися історії різних родин та об'єднати традиції і спадщину різних регіонів України. Адже в школі навчаються багато діток з родин вимушених переселенців.
Українці славляться своєю надзвичайно цікавою колоритною культурою, своїми традиціями, своїми знаннями, які передають і навчають по всьому світу. Так склалося, що зараз Закарпаття стало родиною для багатьох дітей і для багатьох людей з усієї України. Так склалося, що на нашій зараз срібній землі, я б сказала, діамантовій землі, тимчасово переселено дуже багато діток, які навчаються і вчаться в нашому місті. І сьогодні ви бачите оцей чудовий, надзвичайно колоритний, прекрасний стіл, де представлені ваші роботи, де ви кожен будете говорити про свою родину.
Я вибрала учня, який живе в Мукачеві, і учня, який приїхав з Донецької області. Це колишнє місто Артемівськ, а тепер це Бахмут. І вони тут уже живуть 2 роки. І він приніс таку чудову фотографію, де його велика родина складає 120 чоловік. І йому батьки допомогли, і нам було дуже сьогодні цікаво про професії тих стародавніх, їхні поселення, переміщення по всій Україні.
Артемко народився на Донеччині. Коли хлопчику був лише один місяць, його родина була вимушена втікати від російської агресії. Відтоді, з 2014 року, проживають у Мукачеві. Історію своєї сім'ї хлопчик розказує з захопленням, згадує про пращурів та культуру Сходу України.
Мій прадідусь народився в 1928 році в Донецькій області, місто Бахмут, в селі Кобзарівка. Чому Кобзарівка? Тому що вони заселилися там самі перші. Потім з часом там почали заселятися люди. І вони переїхали в чуть більше село Соль. Чого Соль? Тому що там було дуже багато соляних шахт, де можна було знайти сіль. У мого прадідуся було 44 правнуки, 84 внуки і всього 120 чоловік.
Ого.
Захід виявився цікавим для всіх його учасників – і для тих, хто досліджував та створював власне родинне дерево, і для слухачів захопливих історій.
Коли нам сказали, що буде проводитися такий цікавий проєкт, я зраділа, тому що це чудова нагода дізнатися більше про свій рід, заодно поспілкуватися зі своїми близькими, дізнатися, можливо, якісь навіть сімейні таємниці, звичаї, культурні та інші. Я готувалася до цього проєкту завзято. Я використала багато різних фото, які зберігаються в нашому умовно сімейному архіві. Слава Богу, вони в нас є. Використовувала розповіді моїх бабусь та дідусів.
У мого другого дідуся Олександра є медаль від Папи Римського. Мені подобалась кожна історія, було цікаво.
Подібні заходи відіграють важливу роль в становленні української самоідентифікації. Це цікавий інтерактивний спосіб дізнаватися більше не тільки про свою родину, а й історію нашої країни на прикладі життя окремих людей.